Шановні друзі, я депутат обласної ради, голова комісії мандатної законності, правопорядку і розвитку місцевого самоврядування. Згідно закону, який є прийнятий по цьому відповідності цього підходу по добровільного об'єднання громад, в кінцевому вигляді рішення про об'єднання громад приймає обласна рада. І це питання, яке це кінцевий такий продукт, я маю на увазі. Тому от тільки зайшло з адміністрації оцей документ, бачите, більше нічого немає.
Угу.
По закону треба було і мати ще графічну там частину, там багато чого треба, але тільки оцей документ. Якщо звернути увагу, то в самому кінці переверніть далі, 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 далі.
Угу.
Ви бачите, там кількість, що у нас, тобто з 298 сільських рад планується зробити 48.
Угу.
Я це кажу із того, що я маю. Ми ще цього в обласній раді не обговорювали, воно тільки зайшло. Тому я думаю, що громадськість треба підключатися, тому що нам жити в цьому всіх селах, всіх сільських радах.
Угу.
І головне, що люди повинні не отримати не гірше, а краще. От всі позиції треба відносити.
Звичайно.
Тому от я спеціально взяв цей документ, який тільки я сьогодні його зранку взяв, подивився, тому що я ж не штатний працівник, я просто прийшов і взяв, тому що це мені треба з цим розбиратися.
Угу. Угу.
Ці документи будуть розглянуті на всіх комісіях, представники от громадськості, які входять в ці комісії, є у нас тут.
Угу.
А потім вже на комісії, яку я очолю, будемо узагальнювати цю ситуацію. Тому сьогодні сказати, я проти чи за цього документу, я не можу.
Ви не можете.
Да, я тільки розказую вам те, що от ми ще сьогодні маємо.
Скажіть, я бачу вже тут об'єднання і знаю, що не всі згодні. Наприклад, навіть Херсон, дивлюся, тут декілька всі навколишні села вписані в одну громаду. Наприклад, тут є і представники,
Ну, Херсон, щоб для розуміння, я працював в Херсоні багато років, оці всі сільські, одна сільська і селищна рада, які входять, вони зараз входять в межі Херсону.
але в них окреме керівництво.
Да.
І чи згодні вони підпорядкувати своє керівництво?
Я ще раз кажу, я зараз не скажу, я не можу зараз відповісти на питання.
Я хотіла ваше особисте, але я зрозуміла. Ми перейдемо до теми семінару, далі буде обговорення, тому що є що сказати по цьому моменту.